Друзі, вітаю! Продовжуємо серію відео про окремі рослини, які справді варті нашої уваги. У кожному випуску ми розбираємо всі особливості, щоб наприкінці ви точно знали, чи підходить ця рослина саме для вашого саду, і якщо так, де її краще розмістити та з ким поєднати. Сьогодні говоримо про айстру Монч, або Мьонх, або Монк. Мабуть, ви чули всі ці варіанти вимови, але в цьому відео я буду називати її айстра Монч. Для мене це більш звична назва. Але її повна ботанічна назва Aster frikartii Mönch. І сьогодні я покажу чотири варіанти поєднання цієї айстри в саду для різних умов і стилів. Висота рослини від шістдесяти до дев'яноста сантиметрів і приблизно такої ширини досягає ось ця шапка квітів під час цвітіння. Але тут є нюанс. Попри широкий квітучий об'єм, сам кущик у неї доволі вузький. Тому, якщо висаджуєте айстру Монч групою, наприклад, п'ять-сім рослин у масиві, я рекомендую брати крок посадки десь сорок п'ять-п'ятдесят сантиметрів. Якщо орієнтуватися лише на ширину ось цієї шапки квітів під час цвітіння і садити кущики трошки рідше, у першій половині літа масив виглядатиме прозоро і там швидко з'являться бур'яни. Айстрі Монч подобаються відкриті сонячні ділянки. Вона добре росте на більшості садових ґрунтів і може проявляти помірну посухостійкість, особливо в регіонах, де літо не надто спекотне. Наприклад, в Англії в цьому садочку айстра Монч чудово росте на піщаних ґрунтах і спокійно переносить періоди без поливу. Але якщо у вас спекотне літо і мало дощів, тоді періодичний полив усе ж буде потрібен. Водночас айстра Монч може рости і в легкій напівтіні. Наприклад, на цій ділянці вона до другої половини дня притінюється високими міскантусами. І хоч на повному сонці цвітіння було б рясніше, а форма куща більш компактною, навіть у таких умовах вона продовжує квітувати. Єдине місце, де я не раджу її висаджувати, це ділянки із застоєм вологи, особливо взимку. У таких зонах велика ймовірність, що після зими айстра просто не відновиться. Айстра Монч відрізняється від більшості інших айстр раннім цвітінням. Якщо більшість айстр розквітають наприкінці літа, то монч починає квітувати вже в липні і тримає квіти до жовтня. Саме тому її варто інтегрувати в композиції. Щоб зробити ось цей плавний перехід від багаторічників, які квітують на початку літа, які ми якраз обрізаємо на початку липня, і з цього моменту айстра Монч бере естафету і продовжує сезон цвітіння.
На відкритій сонячній ділянці чудовими сусідами будуть акілія або деревій Coronation Gold – це високий сорт із крупними насичено жовтими суцвіттями, та непета грандіфлора. Але ви можете обрати будь-який інший високий вид та сорт котячої м'яти. Айстра Монч має дуже правильний зелений відтінок листя. Він не конфліктує ні з сизолистими, ні з насичено зеленими рослинами. Тому вона може бути плавним переходом між різними відтінками листя. До цієї трійки можна додати злаки на задній план. Наприклад, Десчампсія сеспітоса, щучник дернистий, а на передньому плані добре виглядатиме пенісетум. Хоча сорт Монч вважається стійким і не схильним до розвалювання, іноді кущ може трохи нахилитися. Тому я зазвичай розташовую айстру в середньому ярусі, дозволяючи їй, якщо потрібно, спиратися на злаки переднього плану. Якщо ж айстра в вашому садочку постійно переростає або розвалюється, це може бути через надмірне притінення чи багаті органікою ґрунти. У такому випадку застосовують обрізку Chelsea chop, укорочення пагонів приблизно на третину наприкінці травня. Після цього айстра утворює більше бокових пагонів і залишається компактнішою, але цвітіння починається на два-три тижні пізніше. Тож тут обирайте, що для вас важливіше – раннє цвітіння чи компактна форма куща. У другій схемі я розташувала айстру Монч поруч із перовськією, Ехінопс рітро і Агастачі Black Adder. Разом вони утворюють яскраву композицію, що квітує з другої половини літа аж до осені. Такі блоки добре розміщувати поруч із рослинами, які цвітуть у першій половині літа – салвія, герань та непета. Завдяки цьому у квітнику природно відбувається зміна солістів і сад залишається декоративним від червня до жовтня. Айстра Монч – ідеальний компаньйон і для троянд. Її ніжний лавандово-блакитний відтінок гармонійно поєднується з будь-яким кольором троянд – від білих до насичено малинових. Вона додає кольору у другій половині літа, коли більшість класичних компаньйонів троянд вже відцвіли, і виглядає делікатно, не перетягуючи на себе увагу. У легкому притіненні айстра Монч чудово доповнює і волотисті гортензії. Особливо ефектно поруч із сортами, що восени набувають яскраво малинових відтінків. Разом вони створюють довготривалий акцент у саду починаючи з липня і до кінця жовтня. І так, Aster frikartii Monch – універсальна, невибаглива і надзвичайно декоративна айстра. Вона гармонійно вписується і в природні квітники, і в традиційні розарії, і навіть в зони з гортензіями у напівтіні. Ця рослина допомагає продовжити сезон цвітіння від липня аж до жовтня. Сподіваюсь, ці приклади допоможуть вам зрозуміти, де айстра монч розкриється найкраще, і, можливо, вона стане новим доповненням до ваших композицій. У наступному відео я покажу справжню зірку жовтня – циміцифугу або актеа, яку багато хто знає під старою назвою клопогін. Це все про одну й ту саму прекрасну рослину. Тому натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити новий випуск.